Пане Іващенко, ми вас на волі вітаємо.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, ви очікували таке рішення?
Це рішення для вас очікуване? Ви задоволені їм?
Ну, як є в математиці поняття необхідні і достатні умови. Я вважаю, що це необхідна умова, але недостатня. Я, я все одно вважаю, що це не те рішення, на, на яке я розраховував. Тому що для мене, я, це не, я не перебільшую, що там десять років, якщо можна було б там їм передбачити позбавлення волі, що десять гривень штрафу – це однаково несправедливий вирок для мене. Оскільки я жодних незаконних дій не вчиняв, ця справа, вона незаконна і вирок теж незаконний.
Прокурори сказали, що це рішення завдяки тому, що е, ви відмовилися від політичних е, мотивів.
Значить, я, я сьогодні і після цих слів прокурорів в останньому слові, так би мовити, сказав, що я це говорив і раніше. Я ніколи не казав, що мене переслідують за політичну діяльність, оскільки я політичної діяльності не провадив. Я не член ні політичної партії, ні руху, ні громадської організації. Я це говорив з самого початку, в тому числі і на відповідних етапах розгляду справи в Печерському районному суді. Але я говорив, що справа проти мене замовна, кон'юнктурна замовна справа, це організували ті люди, від яких я зміг позбавитися,
Так,
вигнавши, вигнавши їх з Міністерства оборони. Ну, не в прямому сенсі, а завдяки законним чинним рішенням. Це не, не лише заступник міністра оборони, це і керівники відповідних структурних підрозділів Міністерства оборони, які фактично займалися дерибаном ресурсів Міністерства оборони. От вони скористалися своїми можливостями і організували цю, цю справу. Ну, давайте на, на зараз. У мене, розумієте, статус такий не зовсім зручний. Мене зі, зі строчкою виконання вироку залишили зараз рішення апеляційного суду з пробним строком на, на один рік. Я не, я не хотів би, щоб ці люди скористалися і подали там якийсь позов до суду, щоб мене тягали зараз безпідставно на якісь нове судове засідання. Вони знають, я, я про це писав, ви можете підняти мої інтерв'ю, які я давав і журналу «Кореспондент», і Ліга Бізнес-Інформ. Там прізвище є. Просто от в даний момент мені прізвище називати, ну, не зовсім правильно буде, зрозумійте мені, будь ласка.
Ну, з ними, з вашого боку, ще На приватні суди?
Ну, їх вже в Міністерстві оборони, слава Богу, немає. Їх не стало ще при, при мені, коли я е, тимчасово керував Міністерством оборони. Але е, я їх позбавив самого ласого, самого прибуткового е, бізнесу, дерибану ресурсів Міністерства оборони. Якщо ви, ну, в темі відслідковували події, які відбувалися в Міністерстві оборони в дев'ятому, там, десятому роках, ви, мабуть, знаєте, хто чим займався всі, всі роки в Міністерстві оборони. Ні, справа в тому, справа в тому, що е, я відповідав, ну це от мені не, не, не дуже подобається от, це ажіотаж з, з коментарями цієї заяви. Справа в тому, що я вашому колегі, колезі Валерію Калнишу нещодавно дав інтерв'ю, в, і воно було опубліковано в виданні «Комерсант». Там він мені задав чотири питання, в тому числі там було питання і в тому числі і по е, політичному окрасу цієї справи, чи були якісь помилки. Я там доклад, дуже докладно відповів на, на ці питання. Що, в принципі, я, я вже вам сказав, що я, я не вважаю, що мене переслідують за політичну діяльність, оскільки я не політичний діяч. І тому дійсно політичних мотивів в моєму кримінальному переслідуванні немає. Є інші підстави, про які я казав, і, ну, щойно вам говорив. І тут, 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 тут нема нічого нового. Щодо помилки, мені Калниш в інтерв'ю запитав, що під час допитів хтось із свідків сказав, що я не вчиняв жодних незаконних дій, але припустився певної помилки. От хотів мене уточнити. Я сказав, що помилка, на мій, на мій погляд, заключалася в тому, що коли я погоджував план санації з доповненнями, я на титульному аркуші плану не написав, що погоджена з урахуванням тих доповнень. Ну, якось просто випустив. Я не думав, що це важливо. А виявилося так, що керуючий санації просто-напросто приховав ті доповнення до цього плану і потім скористався тим, що ніхто цих доповнень не бачив. Ну, зараз мені потрібно долікуватися, тому що я не жаліюся, але не зовсім добре себе ще почуваю. Це, не, на жаль, не театральний реквізит. Я, мені навіть соромно з нею ходити. Я хочу в першу чергу від палиці позбавитися. Ну і далі ми з адвокатом будемо працювати над тому, щоб був остаточний справедливий вирок. Оскільки я не вчиняв жодних незаконних дій, тому цей вирок має бути скасований, а не змінений, ну, в тому вигляді, як його змінив апеляційний суд.
Ну, от професійна ваша діяльність, вона ж якимось чином зміниться, тому що вам ж не можна займатися е, Чиновницьких.
Та справа в тому, що Печерський суд взагалі вчинив, ну, максимально цинічно, як тільки можна вчинити. Там стаття Кримінального кодексу, яка передбачає покарання і відповідні додаткові там обмеження, в тому числі щодо обмеження займатися пев... там написано певною діяльністю на певних посадах. Не розписано, що. За клопотанням, за поданням обвинувачення Печерський суд написав, розписав дуже докладно, від чого саме я позбавляюся. Займати посади розпорядчо господарські, адміністративні, в установах, підприємствах, організаціях будь-якої форми власності. Це не, не передбачено, не написано детально так в кодексі. Але вони написали так, щоб я взагалі не міг працювати. От фактично, як заборонена професія. Як в тридцять сьомому році там були терміни по рогам, з пораженням прав. Да? Так от приблизно те ж саме написали. Тому побачимо. Зараз мені потрібно дійсно трошки підлікуватися, а далі я буду вже вирішувати, як працювати.
На вашу думку, як політичний діяч, що після того, як року відсиділи, не з'явилось бажання стати
Ну, знаєте, є дуже, дуже така влучна фраза, при, приказка, якщо ти не займаєшся політикою, політика займеться тобою. Ну, мабуть, вона мене торкнулася. Але мені потрібно зараз, ну, я не хочу казати, що охолонути чи осмислити, у мене два роки було на, на осмислення. Просто мені потрібно зараз, ну, поспілкуватися з дружиною, з дітьми. Я, на, на жаль, їх не бачив у безпосередньому контакті вже два роки. І тому трошки потрібно підлікуватися і побути з, з сім'єю. Хоча я, я не, не відсторонююсь від світу, і тому все попереду.
Що з вашим станом здоров'я зараз?
Ну, мені зараз потрібно у, у фахівців, яких, які є обізнані в цих питаннях, я, там, де я лікувався в військовому госпіталі, вони до мене приходили нещодавно в слідчий ізолятор, призначили певний курс лікування, ну, який, на, на жаль, не, не змогли реалізувати так, як вони пропонували. Тому я сподіваюся, що я до, до них звернуся, щоб трошки відновити своє здоров'я. Тому що в такому вигляді я сам собі не подобаюся.
Останнім часом, часом не звикли довіряти нашим злочинцям. Що ви Мали власне таке рішення.
Я вже сказав, що і це рішення теж несправедливе. Суд вчинив, я не можу пред'явити зараз претензії, то що вони вчинили як люди, з гуманітарних, з гуманних побажань. Ну, якщо відверто сказати, вони мене пожаліли. Позбавили мене необхідності перебувати за ґратами. Але вони не вчинили як юристи, як судді, тому що вони повинні скасувати цей вирок, як незаконний, як неправосудний. Хоча я розумію, що для мене це подія, вихід на волю, вихід, яке, яке, і це дає мені нові можливості боротися за своє, подальше, подальшому боротися за своє чесне ім'я.
Не з'явилося бажання залишити країну?
Ні, я ж сюди приїхав, я в Україну приїхав в дев'яносто третьому році і привіз сюди своїх дітей, які народилися не в Україні. І це стала їх батьківщина за їх вибором. Тому я зараз не можу їх підвести. Буде так, що я їх обдурив, привіз туди, звідки сам поїду. Вони вже дорослі, вони вже зробили свій власний вибір. Але я хочу, щоб наша країна, країна мала гідну країни державу. От зараз в моєму сприйнятті країна і держава – це різні нетотожні поняття, не співпадаючі. Я хочу, щоб це співпало. І щоб мої діти і майбутні внуки тут жили в задоволенні.
Слава Богу, що немає можливості.
Дякую.